Підсумки виконання роботи та поставлених владою завдань перед територіальною підсистемою єдиної служби цивільного захисту України за минулий рік та плани майбутнє обговорювали на загальних зборах керівного складу цивільного захисту області. Як ці завдання виконувалися? Я думаю, в своїх виступах скажуть доповідачі. Так, територіальним управлінням МНС України у Вінницькій області протягом 2012 року було здійснено ряд заходів, що спрямовані на подальше удосконалення системи цивільного захисту населення і територій, підвищення рівня боєздатності підрозділів та зміцнення їх матеріально-технічної бази. Протягом 2012 року на території області виникло шість класифікованих надзвичайних ситуацій проти семи у 2011 році. Зокрема, кількість надзвичайних ситуацій техногенного характеру. Зменшилося на 50%. У 2012 році таких надзвичайних ситуацій виникло три проти шести у 2011 році. Завдяки вжитим заходам, підрозділами територіального управління вдалося зберегти протягом 2012 року позитивну тенденцію щодо зменшення надзвичайних ситуацій та загиблих від них в цілому. У 2012 році на території Вінницької області виникло 1913 пожеж та загорань, під час яких загинуло 89 осіб проти 90 у 2011 році. З них двоє неповнолітніх дітей проти п'яти за аналогічний період. 38 осіб отримали травми. Продовж 2012 року на водних об'єктах області зареєстровано 85 нещасних подій, під час яких загинуло 72 особи. Проти 82 подій у 2011, -2011 році, при яких загинуло 72. Врятовано 14 осіб, Проти 12 дві тисячі році з позитивного боку показали себе МНСники під час надзвичайної ситуації регіонального рівня, яка виникла в грудні минулого року, коли внаслідок тривалих снігопадів та сильного вітру ускладнився рух мало не на всіх дорогах області. Було з 50 населених пунктів порушені нормальні умови життєдіяльності понад 60 ти тисяч осіб. В ході проведення ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій, структурними підрозділами територіального управління області було відбуксовано. 326 автомобілів, в тому числі 16 карет швидкої допомоги. Задіяно підрозділи служби автомобільних доріг у Вінницької області, ремонтні бригади Вінницького обленерго, інженерну техніку Міністерства оборони, розгорнуто роботу 204 пунктів обігріву. Протягом 2012 року головним управлінням надзвичайних ситуацій Вінницької обласної державної адміністрації було організовано та проведено ряд заходів та навчань. Також була проведена послідовна робота за двома пріоритетними напрямками. Підготовка органів. Управління і персонально керівників до дій в умовах загрози або виникнення надзвичайної ситуації та запровадження заходів щодо попередження надзвичайних ситуацій. Підвищився рівень підготовки з питань цивільного захисту керівного складу Ілінецького, Неміровського, Тиврівського, Шаргавського районів, де проводилися командно штабні навчання. Ефективно працювали комісії з питань технено-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій обласної державної адміністрації, органів виконавчої влади та органів місцевого самоврядування. Начальник обласного управління держтехногенбезпеки Ігор Ріхліцький проаналізував стан діяльності інженерно-інспекторського забезпечення пожежної та техногенної безпеки на підприємствах, установах і організаціях. Орган державного нагляду у сфері пожежної безпеки в Вінницької області здійснено 5796 Планових перевірок передприжного стану діючих об'єктів, суб'єктів господарської діяльності, більшість з яких відносяться до високого ступеня ризику проти 8344 перевірок за аналічний період 11 року, що зменшено. На 2548 або 30%. обговорили на зборах також і роботу управління охорони здоров'я в умовах надзвичайних ситуацій. Тільки за минулий рік бригадами швидкої медичної допомоги була надана екстрена допомога при надзвичайних подіях 3841 постраждалому, у тому числі 53 дітям. Також для забезпечення належного рівня допомоги у 2012 році в області було створено державну службу медицини катастроф. На сьогодні проводиться реформування охорони здоров'я. Тому числі і служба екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. Так, з 1 січня вступив в дію закон про екстрену медичну допомогу. І нас є завдання, що в процесі найближчим часом створення централізованої оперативно-диспетчерської служби за єдиним номером 103, gps навігації. Створення єдиного управління системи екстреної медичної допомоги на завершення. Заступник міністра надзвичайних ситуацій зазначив, що в цілому задоволений результатами, адже основні завдання, визначені директивою прем'єр-міністра, Вінничина в цілому виконала. Хоча є і недоопрацювання. В цілому я відмічаю роботу територіальної системи цивільного захисту на території області доброю протягом 2012 року. І хотів би акцентувати основні завдання, які стоять перед нами. Перед вами в 2014 році введення в дію кодису цивільного захисту і є дуже багато питань, які потребують нормативного законодавчого впровадження, і в тому числі на обласному рівні. Реалізація заходів регіональних програм і загальнодержавної програми захисту населення і території від надзвичайних ситуацій. Виконання плану. Основних заходів цивільного захисту затверджено розпорядженням Кабінету міністрів від 28 листопада номер 952 В цьому переліку є ряд завдань, які стосуються безпосередньо, в тому числі і Вінницької області. На завершення представники влади подякували особовому складу за зусилля щодо забезпечення техногенної та пожежної безпеки на території області. А кращих з кращих було нагороджено почесними грамотами та відзнаками. Тетяна Соловей, Вадим Демець, новини телеканал Смарт.